Усім привіт! Це програма «Таємниці старого міста». Очільник міста, бургомістр або міський голова. Від нього насправді дуже багато залежить. І в першу чергу від того, як місто розвивається або навпаки занепадає, ну або просто жевріє, мліє, так би мовити. Ну що ж, сьогодні ми будемо згадувати всіх очільників міста, які розбудовували або навпаки, як я вже сказала, наш рідний Станиславів. У студії краєзнавець Іван Бондарів. Привіт тобі.
Привіт.
Іване, на, на сам початок розкажи, що ж тебе надихнуло, от, власне, довідатися, якась подія конкретна чи людина, довідатися от всю-всю-всю цю громаду <laughs> шановних бургомістрів.
І подія, і людина. Значить, в минулому році наше славне місто Івано-Франківськ відзначало свою триста п'ятдесяту річницю.
Так.
І тоді було передбачено кілька таких от заходів, от, присвячених от цієї дати. До мене звернувся мій друг Ігор Панчишин, який працює якраз у цьому міськвиконкомі, і сказав, що от є така, значить, ідея створити портретну галерею бургомістрів, люди, які очолювали наше місто від австрійських часів аж до сучасності. Ну і чи ти не маєш якихось там фотографій, чи якихось малюночків, щоб, ну, що, ну так, десь там в Білому будинку, щоб художники мали з чого рисувати ці портрети.
В міській раді, так, вони хотіли? Угу, угу.
Ну, я почав шукати, справа захопила, бо дійсно цікаво було цим зайнятися. Ну, але так далі сталося, що щось там бюджет якийсь дуже урізаний був цього свята нашого, <laughs> як завжди, так, на галерею не вистачило коштів.
Як завжди.
Але от все ж таки я щось там віднайшов, ну і шкода, що воно пропадало, і тому я вирішив, ну, дати там, може, цикл статей у пресі. Ну і от зараз ми вже доросли до телебачення, нехай глядачі побачать і радіослухачі почують <laughs> про це діло.
Ясно. Добре, всенародні вибори бургомістрів. Ну, я думаю, що це дуже голосно. На початку воно, можливо, якось трішечки інакше відбувалося, але врешті розкажи, як все відбувалося, як все розпочалося? От що саме така подія трапилася, що люди почали вибирати?
Ну, по-перше, ти сказала, всенародні вибори бургомістра. Це не можна так сказати, що це всенародне, хоча Австрія була і конституційною монархією, але от сучасною демократією там, ну, була небо і земля.
Ну, звичайно, так, так.
Ну, по-перше, у політичних виборах е, приймали участь лише чоловіки. Тобто жінки були дискриміновані, вони не мали так права.
Зась.
То. По-друге, це мали бути члени громади, тобто які мешкали у місті. Ну і було три умови, яким ці Виборці потенційні мали відповідати, щоб стати, власне, виборцями.
Члени громади, які мешкали в місті, це могли бути і євреї, і вірмени, тобто всі-всі, всі фактично національності, не тільки українці, так, не тільки українці.
Не всі, а ті, хто... Не тільки українці, але вони мали ці от і українці, і поляки, і євреї, і вірмени відповідати трьом вимогам. Перше – бути психічно здоровим.
Mm, ну, ясно.
Значить, мати бездоганну репутацію. Тобто, якщо там мав якусь судимість, там привод міліції, як <laughs> зараз кажуть, то вже все по виборах.
Mm-hmm.
Ну і володіти нерухомістю, займатися підприємницькою діяльністю, що оподатковується, або мати інші доходи для утримання себе і своєї родини. Тобто був певний майновий ценз.
Mm-hmm. Щоб не бідний був.
Тобто вся ця босота, як то кажуть, бідні та жебраки, вони не мали. Це були люди з певними статками, які, ну, розпоряджалися власним життям і таким чином приймали участь.
Угу.
Значить, містяни обирали щороку міську раду. Міська рада складалася з тридцяти шести членів, от міських радних. І от уже ці члени між собою вже обирали бургомістра, заступника і решта. Тобто от така була, значить, колегіальна штука.
Ага, ага. Схема така.
Так. Ну і бургомістра обирали на три роки, от його термін був. Причому після того, як оці от радні, ну депутати називалися радні, вибирали між себе бургомістра, то його кандидатуру мав затвердити цісар. Ну, в принципі, у нас, здається, не було такого випадку, щоб цісар щось не затвердив. Тобто, що йому подавали на підпис, він ставив.
Навіть не читаючи, <laughs> навіть не читаючи, підписував, так?
Ну, бо цісар був далеко. <laughs> Так. Ну і плюс оця от, ем, самоврядування, так, воно почалося не зразу. Спочатку у нас, коли от австрійці захопили Галичину, то е, першим, першою особою в місті був староста. От окружний староста, який займався тут всім справами і староством, і містом, і дбав там про всі ці решта. Був бургомістр, але він був номінальний, призначався згори і, ну, фактично влади не мав. Але в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття австрійці провели цю от реформу і більше надали от регіонам от такого от самоврядування, трохи більше автономії.
Угу.
І от починаючи з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, от почався цей от процес якраз, ну, коли вибирали.
Вибирав, ну, цих виборів.
Мало того, навіть в шістдесят восьмому через рік був виданий такий статут міста Станиславова, от дуже цікавий документ, от, де прописані всі от, ну, от, вимоги, основи самоврядування, там, що робить бургомістр, що заступник, що ці радні, звідки вони отримуються.
Вимоги, тобто, так, і правила.
От, наприклад, гроші отримав лише бургомістр і його заступник. Всі решта це на громадських засадах працювали, ніякі платні не були. Там, ну, таке.
Угу. Добре, давай тоді вже знову-таки повернемось до Станиславова.
Угу.
Хто був першим бургомістром? Е, при...
Всенародно обраним.
<laughs> Так, все народно, все народно обраним.
Так. Ну, першим бургомістром був Антоній Суханик, мешканець міста Станіславова.
Українець.
Ні, він був поляк, ну, Антоній, якщо б Антон, там, а це
Прізвище вже чоловік.
Він був призначений ще от за тих от австрійських часів, коли ще бургомістрів призначалися, але потім, коли були перші вибори, то він, ну, природньо, що виграв, да? <laughs> Він вже сідав цю посаду, і він став першим бургомістром. Мало про нього відомо, дуже мало. Він був чи то лікарем, чи то аптекарем. От де зараз на площі Ринок стоїть будинок Бойка, от такий от в куті високий, то колись там була аптека, під якорем, здається, називалася, і от в дев'ятнадцятому столітті вона належала саме цьому Антоні Суханику.
Так, так.
Він приймав участь у політичному житті. Коли в тисяча вісімсот сорок восьмому році спалахнула революція от в Австрійській імперії, то тут у місті були такі створені загони самооборони Національної гвардії. І оцей Суханик там навіть якимось сержантом там щось зарисувався в цій гвардії.
Mm.
Тобто його знали. Ну і для міста, ну,
А для міста що він добре зробив? Чи взагалі щось зробив?
взагалі-то саме за нього була проведена залізниця, тисяча вісімсот шістдесят шостий рік.
Угу. Він посприяв цьому.
Посприяв цьому, бо спочатку ми вже казали на одній з наших передач попередніх, що залізниця мала йти через Тисменицю, але місцеві поміщики щось вперлися, не хотіли продавати землю. Він якось зумів переконати власників, що залізниця – це круто, це добре, ну і не прогадали, бо місто почало економічно розвиватися. Ну, а по-друге, що сталося за його врядування, це оця знаменита мармулядова пожежа тисяча вісімсот шістдесят восьмому році.
Ну, не дуже позитивний <laughs> спогад.
Не дуже позитивний, і, напевно, от ця пожежа і поставила крапку на його політичній кар'єрі, тому що, ну, місто вигоріло там, ну, кілька мільйонів було збитків нанесено, там згоріло там чи чверть, чи третина забудови, і йому закидали, що от місто не готово до пожеж, що фактично ця пожежна служба там вона там, ну, не існує або щось є, але це номінальне, тобто, що він не впорався з завданням, і на наступних виборах він пішов.
Дуже багато. Угу.
Е, Став його зам, Ігнацій Камінський, про якого ми пізніше поговоримо. Ну і, до речі, він, оцей Суханик, виявився таким довгожителем. От останній раз він винирнув наприкінці дев'ятнадцятого століття, що він там судився з українським адвокатом Мандичевським за віллу на вулиці Липовій. Так, ну, не знаю, чи виграв, чи ні, ну, але це от остання його згадка.
Ігнацій Камінський, ти вже нагадав, сказав, точніше, він був наступником.
Угу.
Що доброго він зробив для міста, що запам'ятався, як запам'ятався в історії?
Ну, Ігнацій Камінський взагалі вважається найкращим, найрезультативнішим бургомістром, який наше місто бачило за всі часи, тому, напевно, ми от присвятимо окрему передачу йому.
Угу. Ну,
Ну, але так коротко, він, значить, був заступником отого Суханка, ну і фактично весь тягар от міської тої господарки лежав на ньому.
справ тих всіх так він.
Навіть коли була пожежа, то саме Камінський почав, розвернув таку бурхливу діяльність. Він там мотався у Відень, до Львова, вибив якісь позики, що безвідсоткові, щоб на відбудову того міста. Ну, тобто, от мешканці бачили, що саме завдяки тому Камінському от місто е, почало якось позитивно долати ці от наслідки тої пожежі.
Угу.
Ну і він е, був обраний в сімдесятому році, кілька разів переобирався. Е, За це, за його правління було дуже багато зроблено позитивного, будувалися нові будинки. Ну, єдине, що в кінець трохи змазаний був його політичної кар'єри, там спалахнув корупційний скандал, там йому закидали, що він отримав величезного хабара і продав державну, ну, міську землю залізничникам, ну, за дешевою ціною, і він там судився, там всі свої статки спустив на ці, на адвокатів, ну, вийшов, як кажуть, ну, сухим з води, але неприємний осадок залишився, тобто щось там недомовлено було.
Угу. Угу.
Ну, і от, ну, але, в принципі, от за ці п'ятнадцять років, навіть більше, вісімнадцять років, що він був, от, коефіцієнт позитивної дії, напевно, був в нього не більше.
Перехопив естафету, скажімо так, в Камінського пан Шидловський, так? Mm. І він теж був українцем, в лапках, звичайно, що, тобто іншої національності. Ну, за роки цього правителя міста, якщо так можна назвати, теж місто, так, скажімо так, розвивалося досить динамічно.
Ну так, Валерій Шидловський був не українцем, <laughs> а поляком. Взагалі українців дуже мало було представлені, тому що, ну, от найбільшість мешканців, які от мали цей от три вимоги, відповідали, це були багаті або євреї, або поляки.
Я ж кажу в лапках. Угу. Пере...
Ну, і українців було дуже мало, і вони, ну, мало могли ще впливати на це діло.
Губилися на цьому фоні, скажімо так.
Так, Шидловський, він був ще доктором права, був юристом, також у крісло мера, ну, бургомістр, він сів з посади його заступника, <laughs> так що це якесь спадкове таке було. Значить, от газета «Кур'єр Станіславовський» пише, що от новий наш бургомістр – це людина з добрим серцем, вічлива, скромна, мала тільки друзів і жодного ворога. В принципі, дійсно, про Шидловського от, позитивно відгуки, але він, ну, порівняно мало керував містом. Справа в тому, що вже через шість років його правління він дуже важко захворів і фактично самоусунувся від справ, вже містом керував його заступник.
Угу.
Ну і помер він також передчасно, ну, в місті було навіть оголошено за ним такий траур. За цей час також було активно просувалося наше місто. От тоді ми стали, ну, прийняли в себе дирекцію залізниць. От будинок сучасного медичного університету, це побудоване от завдяки Камінському, і тоді була дуже гостра конкурентна боротьба, де ця дирекція розміститься у нас чи в Чернівцях.
Угу.
Ну, це були інвестиції, престиж, робочі місця. Ну і от не без допомоги того пана Шидловського Станиславів переміг, і от дирекція є.
Перемогли.
Ну, до речі, зараз дирекцію скоротили, <laughs> нашу Франківську до Львова перенесли, так що відбувається процес відката, да, в зворотньому напрямку.
Відбувається. Так. Щось не так пішло. Чи то місто неправильно, тоді воно було п'ятикутною формою, все гармонійно складалося, чи м- невідомо. Гаразд, добре, жарти жартами. Е, наступний, якщо я не помиляюся, був Артур Німгін, так?
Угу.
Він був рекордсменом по тривалості, перебуванню на цій посаді. двадцять три роки. Так? От розкажи вже нам про нього і, власне, ну, про нього трішечки більше, що він в місто вклав, що доброго, чим запам'ятався.
Так. Ну, він був першим євреєм, який посів бургомістерське крісло. До речі, от Михайло Головатий пише, що коли от відбулися вибори, то от нібито наступними мали йти євреї свого кандидата. Ну, але вони з поваги до Шидловського, що типу мер поляк, вони відступили своє місто, ну, щоб був польський кандидат.
Угу. Як справжній єврей зі своїм характером таким, от він там двадцять три роки отак проманеврував.
Так. Ну, але поляки сказали, ні-ні, нехай буде єврей, і от такі обрали оцього Німгена. Значить, голосували за нього двадцять шість депутатів, два утрималися, а три взагалі не з'явилися на засідання.
Угу.
Тобто переважну більшість голосів отримав цей Німгін. От, до речі, от Михайло Головатий пише дуже цікаві речі, що тоді от голосування відбувалося от таким цікавим методом аклямації, тобто вставанням. Тобто там не мандатами, не кнопками, не руками, а от там хто за, всі встали, порахували, все сіли.
Угу. Що видно було, так?
<laughs> Так, ну і в принципі це такий певний психологічний аспект. Ну, встаєш і всі бачать.
Як в інституті, я щось так пригадала теж, по прізвищах ідуть, і то кожен встає.
Так.
Дехто встає за іншого, ну не важливо. Так.
Значить, цей Німгін, він, ну, в принципі, також був досить результативний очільник міста, хоча преса його звинувачує тогочасно, що він хоч і багато зробив, але міг зробити ще більше. І ось навіть от є така дослідниця Жанна Комар, яка зараз живе в Польщі, видала дуже таку класну книжку про архітектуру Станиславова кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Угу.
Так ось вона от в цій книгі пише, от де дуже таке яскраве порівняння, що от якщо от бургомістр Камінський був локомотивом, який рушив потяг з міста та швидко набрав оберти, то Німгін скоріше походив на кондуктора, що переймався не стільки швидкістю, скільки безпекою. <laughs>
Оригінальне порівняння, але вже так приблизно уявляєш собі.
Тобто він просто от підтримував цей позитивний рух, який задали його попередники, попередники.
Угу. Попередники, так.
І, ну, також на нього годі грішити. Ну, хоча він трохи, от як з людських якостей, був трохи такий боягуз. От, наприклад, на його урядування почалася Перша світова війна, припала оце бойові дії.
Угу. Угу.
Ну і місто наше було окуповано російською армією, ну, а от росіяни щось у них було такі певні такі напружені стосунки з євреями, тут були і погроми там влаштовані єврейські. Ну і Німгін, в принципі, знав, що нічого доброго йому не світить, тому от кинув місто на призволяще і разом з більшістю е, депутатів, які були євреї, втік до Відня.
Тік.
Так. О, значить, за себе він залишив заступника, німця Карля того Фідлера.
Краса.
Mm-hmm. Фідлер там воював з російським намісником, щось вони там, ну, напевно, він довоювався, що його відправили в Сибір. <laughs> От, потім австрійці провели контрнаступ, місто відбили, повернувся знову Німгін сюди, але черговий Брусиловський прорив, знову росіяни займають місто, Німгін знову втікає. Тобто от під час окупації переважно містом керували от його якісь заступники, помічники, там, ну, багато людей пройшло. Ну і от також в пресі казали, що він якось з тонучого корабля, так.
Нагадую, як щур, знаєш, як щур якогось корабля. Та.
Навіть цей, коли закінчилася війна, Перша світова, і нібито, ну, вже мир став, Німгін повернувся, щось там приймав участь у розбудові Станіславова, бо місто було поруйновано, дуже багато було руїн, от навіть збереглася поштівка вісімнадцятого року, от наш сучасний вічовий майдан, от де пасаж Гартенбергів, там була от лінія А Б, початок, тобто великі будинки стояли, вони всі були вщент розтрощені.
Угу. Так.
І от, щоб вивезти гори той битої цегли, цієї арматури, цих балок, проклали австрійці вузькоколійну цю от залізницю і вивозили цими вагонетками це будівельне сміття.
Угу. Щоб і пришвидшити якось роботу.
Так. Ну і ось Німгін, <clears throat> значить, цим процесом керував, а коли першого листопада вісімнадцятого року стався листопадовий зрив, коли владу перебрали українці, то він навіть примудрився залишитися на посаді. Ось, ну, його не посунули, щоправда, аби, ну, контролювати дію того бургомістра, призначили такого урядового комісара, українця, який стояв над ним і дивився, що він робить. Ну, хоча насправді і, ну, <laughs> переносному.
Як стояв над ним, в буквальному розумінні.
Ну, там формулювання була контролювати збереження добра і власності громади. Тобто, mm-hmm. щоб той Німгін там не продав <laughs> нерухомість міську.
Ну-ну.
Ну, хоча насправді і Німгін, і оцей комісар, він це був професор української гімназії. Вони мали мало влади, місто було як, ну, йшла війна, був ця комендантська година, і фактично всю повноту влади в місті мали військові.
Угу.
Ну і Німгін протримався аж до дев'ятнадцятого року, коли поляки підняли повстання, значить, перебрали владу в свої руки, і йому, значить, не пробачили співпрацю з українцями, і от в перший же день після перевороту Німгіна відправили на заслужений відпочинок. Хоча він не пропав, він пристосувався, мешкав він, до речі, в досить такому фешнебельному будиночку. От зараз це каса ощадності на Мазепи. Ось, ну, Ощадбанк, так, там були квартири приватні, він там винаймав.
Угу. Так, так, так.
Був він урядником воєводства, тобто отримав посаду непогано, значить, ну, <laughs> закінчив свою кар'єру і помер аж в тридцять третьому році за Польщу. Похований він був на нашому цвинтарі єврейському, де потім завалили ці могили і збудували кінотеатр «Космос». Так що Німгін був певний такий довгожитель політичного життя Станіслава.
Я ж кажу, так, з єврейським характером потрошки, потрошечки. <laughs> Ну що ж, отаке воно життя нашого рідного Станиславова, і його неодмінно потрібно знати. Колись, можливо, ми зачепимо тему і ще й теперішніх людей, які, власне, правили у нашому місті. Дякую тобі величезне, Іване, за таку гарну розповідь.
Прошу.
Це був краєзнавець Іван Бондарєв. Ми з вами, звичайно, що побачимося наступного тижня.
Щасливо.
До побачення.